Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо смажити пампушки такі м'які та пухкі. На каналі є багато різних рецептів пампушок, в тому числі і пісних. Посилання на них я залишу в описі під відео. Буду сьогодні смажити пампушки в такий цікавий для себе спосіб. Хто робить так само, напишіть про це в коментарях та чи подобається вам такий спосіб. Приготуємо опару, щоб активувати дріжджі. До теплого, але не гарячого молока додаємо цукор, кришимо дріжджі та додаємо дві столових ложки борошна від загальної кількості. Перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися, прикриваємо зверху харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на хвилин десять. До яєць у мене тут три жовтки та одне ціле яйце. Додаємо ванільний цукор, дрібку солі та одну столову ложку горілки, може бути спирт. Перемішуємо вінчиком та вливаємо опару. Добре перемішали до поєднання та поступово додаємо борошно. Я спершу додаю зовсім трохи борошна, перемішую вінчиком, а тоді додаю решту борошна, також поступово. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Виходить ось таке доволі липке тісто. Борошна я більше додавати не буду. Тепер залишилося тісто добре вимісити приблизно сім-вісім хвилин, а далі будемо вершкове розм'якшене масло вмішувати в тісто частинами. Виходить ось таке м'якеньке, дуже приємне на дотик тісто. Прикриваємо зверху харчовою плівкою чи рушником та залишаємо в теплому місці, щоб воно підійшло приблизно на одну годину. Можливо, трохи більше, все залежатиме від температури в приміщенні, де буде підходити тісто. Тісто повинно збільшитися удвічі. Ось так чудово підійшло наше тісто. Обминаємо його та розділяємо на рівні шматочки або формуємо пампушки у зручний для вас спосіб. Для зручності краще руки змастити олією. Я буду викладати пампушки на ось такі заготовки з пергаменту, які допоміг мені зробити мій старший помічник.
Вага заготовки для пампушки п'ятдесят грамів, виходить плюс-мінус двадцять штук. До речі, дуже зручний спосіб. Так як пампушка не деформується, ми будемо вкидати в олію разом із пергаментом, а коли перевертаємо на інший бік, то пергамент легко відокремлюється. Смажимо пампушки в добре розігрітій олії, на термометрі це температура сто сімдесят п'ять градусів. Смажимо на повільному вогні з обох боків до рум'яності, приблизно по півтори хвилини з кожного боку. Смажимо в олії по декілька штук, щоб вони вільно плавали в олії та мали місце рости. Щоб пампушки не тріскалися під час випікання, дуже важливо дати їм добре підійти. Готові пампушки викладаємо на поверхню, застелену паперовими рушниками, для того, щоб позбутися зайвого жиру. Вже готові пампушки начиняємо різними начинками чи посипаємо цукровою пудрою. Зберігаємо пампушки в закритій тарі без цукрової пудри, а перед самою подачею посипаємо цукровою пудрою. Виходить просто неймовірна смакота. Подивіться, які пампушки всередині, дуже пухкенькі, дуже смачні та пористі.